Що зараз на Майдані і що на Європейській?
Ви знаєте, ми, як і ви, з нетерпінням чекаємо закінчення переговорів, тому що спливає час ультиматуму, який поставили лідери опозиції до президента, і ми хочемо знати, які результати цих переговорів. Чи буде досягнуто якийсь компроміс і знайдено якесь рішення, чи не буде жодного рішення, і тоді Майдан буде відповідно реагувати на це.
Лідерів ще немає. Чи у вас є хоча б якась інформація про те, в якому стані зараз переговори?
Наскільки мені відомо, переговори, перемовини зараз продовжуються. Вони ще не вийшли від президента.
Депутатів від опозиції терміново закликали на нараду. Зокрема, вони нам повідомили, дехто з них, про це. Що це за нарада? Чи це чергові збори Народної ради, чи щось інше?
Ні, це збори в зв'язку з тим, що ми проводимо серйозний мітинг, і не виключено, що в нас сьогодні буде серйозний наступ, оскільки ми повинні відреагувати на те нереагування, яке здійснює влада на наші вимоги.
Ігоре, а що таке серйозний наступ? Що це за формат? Про що йдеться? Що планується?
Я думаю, що приїдуть лідери опозиції, вони розкажуть про перемовини і вони розкажуть про те, як діяти далі.
Угу. Ваша оцінка того, що відбувається зараз в областях українських, в регіонах, де мітингувальники займають одна за одною буквально вже декілька обласних адміністрацій, зайняті протестувальниками.
Я не буду забирати в них
Чи там є депутати місцевих рад від опозиції і чи взагалі координує штаб цей процес?
Штаб цей процес не координує, оскільки це вияв такого стихійного прояву недовольства тими процесами, які відбуваються в Україні. Але можу чітко сказати, що як політолог дати оцінку, що фактично створюються паралельні органи влади в Україні. І я думаю, що ці люди, які фактично де-факто створюють ці паралельні органи влади, вони заявлять про те, що будуть виконувати лише розпорядження Народної Ради.
Коли Народна Рада планує зібратися наступного разу і чи є якісь проекти розпоряджень?
Я думаю, що це можливо відбудеться і завтра. Тобто, якщо це необхідно, то Народна Рада може збиратися, думаю, протягом 2-3 годин, якщо буде вирішувати серйозні проблеми. Тому і тут всі депутати, вони або тут на Майдані, або в будинку профспілок, частина на Європейській площі, спілкуються там з людьми. Тобто, я думаю, що це не проблема. Якщо дійсно буде проблема серйозна, ad-hoc буде збиратися дуже швидко Народна Рада і приймати рішення.
Скажіть, які настрої зараз на Майдані, оскільки ледь не щовечора є якась небезпека, всі говорять про розгон, чи готуються мітингувальники і цієї ночі до якихось таких подій?
Ви знаєте, настрої саме різні. Є радикальні от дуже настрої, які люди не готові там чекати, готові йти щось штурмувати. Є люди, які з надією спостерігають і чекають підсумків і результатів переговорів для того, щоб зрозуміти, яким шляхом буде йти Україна. Є частина людей, які переконані, що лише мирним шляхом можна забезпечити перетворення в Україні. Але, <clears throat> ви знаєте, та інформація, яка надходить на Майдан, ну, наприклад, той ролик, оте відео з побиттям євромайданівця, якого роздягли, ну, воно викликає просто у людей обурення щире і таку, ну, вибачте за слово, і ненависть до тих людей, які поводять себе не по-людськи, а як фашисти.
Чи не здається вам, що такі вкиди інформаційні, можливо, і є свідомими вкидами для того, щоб зірвати ситуацію і, власне, ескалація аби тривала?
Знаєте, можна говорити про якісь вкиди інформаційні, не було б факту такого, не було б такого вкиду.
В такому разі, чи відомі вам плани автомайдану і взагалі чи відома зараз доля тих автомайданівців, які зникли цієї ночі?
Значить, дивіться, щодо автомайданівців, там займаються тим народні депутати з опозиційної фракції, їздять по РОВД, по СІЗО, по лікарнях, намагаються їх знайти. Навіть нам сьогодні вдалося знайти одну дівчинку-волонтерку, яка працювала в медицинській службі. Її там затримали на вокзалі, коли вона їхала додому, за те, що в неї був бейджик проходу до профспілок. Її возили по всьому Києву, жодне РОВД не захотіло її приймати. Дівчинка, ну молода студентка, потім її викинули в лісі, забрали документи, залишили один паспорт, і вона з'явилася, і люди їй допомогли, і привезли до будинку профспілок. По іншим автомайданівцям проводиться, я детально, я думаю, що там займається Яворівський, займається Головко, займається Ємець. Це треба їх питати, в них є інформація детальна по кожній людині.
Наша розмова називається «Вихід з кризи». Ігоре, як ви вважаєте, що має бути ключовими пунктами домовленостей для врегулювання ситуації сьогодні?
Я відкрито скажу, я прихильник мирного виходу з кризи, але при цьому президент повинен розуміти, що там за столом переговорів він вже не сила, він повинен йти на компроміси.
Ключові речі – це відвід військ Києва і Беркуту з Києва, це наказання тих, хто от займається такими речами, як ми бачили сьогодні на цьому відео, це і тих людей, які стріляли в євромайданівців. Це відставка уряду Азарова, новий уряд, повернення до Конституції 2004 року. І щоб ми в кінці кінців вийшли на перезавантаження влади в країні.
Сьогодні було заявлено про позачергову сесію в парламенті, яка має відбутися аж у вівторок. Якщо переговори не, власне кажучи, переговорні сторони не знайдуть компромісу з приводу озвучених вами позицій, ви будете чекати до вівторка чи можливі якісь інші дії?
Я думаю, що взагалі це фейк. Ніяка там позачергова сесія не вирішить ситуацію в країні, якщо вона не буде вирішена або за столом переговорів, або якщо президент не здатний піти на якісь компроміси, то вона буде вирішена на вулиці. Ми знаємо, як діє Верховна Рада. Не Верховна Рада буде вирішувати кризу, це зрозуміло.
Дякую. В нас на зв'язку зі студією був політолог, представник Центру «Відкрита політика», а також представник штабу національного спасіння Ігор Жданов. Пряме включення з Майдану і говорили про врегулювання кризи в Україні. Будемо продовжувати. Далі в нас в програмі представники правого сектору.